Елітний батальйон спецпризначенців ГУР під назвою «Шаман» успішно виконує завдання зі знищення російських офіцерів. Як ви пам'ятаєте, торкаємося теми Російської Федерації у цю хвилину нашого «Апостроф Стрім». Отже, розкривати подробиці, зокрема цієї діяльності і цієї роботи та рейду на окуповану лівобережну частину Херсонської області в розвідці, як повідомили, поки що не готові. Про це стало відомо з коментаря представника Головного управління розвідки Андрія Юсова. Він сказав про наступне. Подробиці ми будемо спостерігати, читаючи некрологи тих самих російських офіцерів, генералів і не тільки їх. А те, що спецпідрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони працюють ефективно і не лише на лінії фронту, а й поза нею, то це не новина, як сказав Юсов. І додав, що окупанти знають про успішну роботу підрозділу і через страх, який відчувають росіяни, в армії РФ, увага, почастішали навіть самогубства. Цікавий факт. Вони знають, що відплата неминуча і може віднайти їх, де б вони не знаходилися. І так, власне, і має бути, додає пан Юсов. За словами його, найкращий вихід для офіцерів РФ з такої ситуації – це здатися в полон. Так, дійсно, це принаймні гарантує життя для російського офіцера, тому що ми можемо собі уявити, що зроблять зі зрадником, навіть якщо не заградзагони, як їх називають, то після повернення на Росію навряд чи його будуть зустрічати з почестями і навряд чи його будуть засипати квітами. А як нам відомо, що нині навіть вагнерівців, до слова, які повернулися з зони бойових дій, з так називаємої спецоперації, їх вбивають на території Росії. Це не поодинокі випадки, вони навіть сягають вже більше ніж десятків. І не тільки вагнерівців, і строковиків, які повернулися. Подекуди це навіть люди, які позбавлені були кінцівок, росіяни. І їх теж б'ють, на них нападають там же на Росії. Тобто про якусь повагу до героїв-освободителей мова не йде, і нині це скоріше небезпечний результат, небезпечна участь для будь-кого, хто повернеться живим, а не залишиться в українській землі.